Я придумала, приготуйте мені спершу вафлі. Я так зголодніла. Звісно, почнемо з кавунового желе. Засипаємо суміш желе в миску з водою і перемішуємо вінчиком. Коли суміш буде готова, то ми використовуємо вафельницю. Але не електричну, а силіконову. Бо у нас желе. Заливаємо суміш желе у формочки. Ось так. Рівномірно. Кожен відділ. Готово. Бабуся, як вам моя задумка? О, дорогенька, я занадто стара для цих модних рецептів. Але ви тільки подивіться, яка ідеальна желейна вафля. Готово. Тепер мені потрібен шоколад. Беремо шоколад, дістаємо. Його треба розтопити. Коли шоколад стане повністю рідким, то зануримо у нього вафлі. Шоколад розтанув. Зізнайтесь, вже щось нагадує? Але для повної подібності потрібне насіння. Я їх зроблю із шоколаду. Відсаджуємо на дошці краплі. А потім викладаємо їх на желе. Дивіться, вийшли желейні вафлі зі смаком кавуна. Джоді оцінить. Бабуся, що ви придумали? Я зробила класичне тісто. Переливаємо його у вафельницю на одну половинку. Тепер дістаємо какао. Висипаємо трохи в миску з тістом і замішуємо. Вийшло шоколадне тісто. Його заливаємо на другу половину вафельниці. Тепер накриваємо та чекаємо. О, аромат приголомшливий. Невже все готово? Отак, ідеальна вафля. Шеф, ви тільки подивіться. Перекладаємо вафлі на тарілку. Поливаємо зверху медом. Ось так. Звісно, нам треба прикрасити малиною та чорницею, щоб було смачніше. Посипаємо солодкою пудрою. У мене все готово. Шеф, хочете домашню малину? Можна. Я ніколи не проти. Дякую. Що відбувається? О, ні! Я втрачаю контроль над міксером. Бабуся, допоможи мені. Ух, дякую. Тісто вийшло рідким. Але я вже вигадала інший спосіб зробити вафлю. Дістаємо пончик, кладемо у вафельницю, накриваємо. Сильніше натиснувши, щоб напевно. Ось побачите, це буде смачно. Джуді, спробуй. Ух ти, ви все приготували? Яка краса! Це виглядає дивно. Що всередині?
О, це пончик. А що він робить у вафельниці? Добре, спробуємо. Смачно. Я люблю пончики. А що тут? Ух ти, вафлі з ягодами. Таке я обожнюю. Дуже, дуже смачно. Смакота. А що там далі? О, ці вафлі нагадують шматочки кавуна. Давайте швидше спробуємо. Ммм, вони желейні. Здорово. Це дуже смачно. Шеф, перемога ваша. Ти ж моя улюблена дівчинка. Вона зробила правильний вибір. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі десять штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Все буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску. Шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку. Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо і з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки.
Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок.
Ew.
Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Ммм, як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива. Жахливий фломастер. Це найкраще підходить для мого малюнка. Хочу молочний коктейль. Чудова ідея, Джуді. Дженіс, ти щось вигадала? Так, мені потрібні газовки. І формочки для льоду. Відкриваємо баночку фанти. Заливаємо кожен смак у форму. Готово. Тепер беремо морозну фанту. Від одного виду морозить. Відкриваємо. Спробуємо. Ого! У мене в роті все захололо. Ой, скоріше заморожуємо кригу у формах. Клас! Виходить! Чудово! Перекладаємо лід у довгий келих. Заливаємо спрайтом. Вставляємо трубочку. Готово! Бабуся.
Ew.
Прибери від мене броколі. Що ти вигадала? Я вирішила зробити для малечі Джуді корисний смузі з овочів. Кладемо броколі, витискаємо сік. Далі морквяний сік. Так. Готово. Сам коктейль я залью у грейпфрут. Приберемо серединку, переливаємо, вставляємо трубочку. О, Дженіс, бачу, що тобі також цікаво спробувати. Тримай, Люба. На всіх вистачить. Дякую. Спробуємо.
Яка гидота! Мене зараз знудить. Але не при бабці. Ой, тобто так смачно, бабуся. Ти перевершила себе. Дякую, Люба, я старалась. Шеф, як у вас справи? Я зроблю класичний молочний коктейль. В одному блендері буде полуничний, полуничне морозиво і полуничний сироп. А в другому блакитний з шоколадним морозивом і чорничним сиропом. Залишилось усе залити молоком. Закриваємо кришки. Вмикаємо та чекаємо. Готові коктейлі переливаємо у келихи. Прикрашаємо збитими вершками. Два коктейлі вдвічі більше шансів виграти. Я прикрасила зверху посипками. Закриваємо. Вставляємо келих у шолом з трубочками. Вуаля, можна подавати Джуді. Смачного. У мене немає слів. Ви зробили бомбічні коктейлі. А це що? Коктейль у грейпфруті? Пахне не дуже. Але я маю хоча б спробувати заради бабусі. О, ні, яка гидота! Смачненька. Добре, що далі? Цей шолом виглядає прикольно. Одягнемо. Трубочка. Спробуємо. Ммм, як смачно. Таке мені подобається. Клас. Так. А цей коктейль такий величезний. Хочу скоріше спробувати. Класно. Але нічого особливого. Вирішено. Шеф, ви перемогли. Як мило. Ви заслужили на перемогу. Я хочу молочний коктейль. Приготуйте його мені. Будь ласка. Звісно, дитинко. Мені знадобиться для коктейлю морозиво. Покладемо в блендер пару ложок морозива. Чудово, воно таке смачне. Але шефу не можна їсти інгредієнти. Далі додамо молоко. Ось так, чудово. Пару крапель червоного барвника. Готово. Ось так. Вмикаємо. Чекаємо, коли все перемішається. Готово. Переливаємо у чашку. Чудово! У мене вийшли різнокольорові коктейлі. Тепер потрібно перелити їх у великий келих. Має вийти райдужне забарвлення. Викладаємо шарами. Дуже гарно. Збиті вершки зверху. І, звісно, посипка. Обов'язково.
Ось так, трубочка. І вуаля. Мій коктейль готовий. У мене також є ідея, і вона краща. Зроблю овочевий коктейль. Кладемо у блендер огірки, помідори і салат. Ну, давай. Так. І наприкінці селера. Бабуся, ти впевнена, що це гарна ідея? Віддай мені, краще закрий кришкою та включи блендер. Добре, давай подивимось. О, гарно виходить, чудово. Мені подобається консистенція і колір. Тепер переливаємо в келих мій тонізуючий коктейль. Готово. І трубочка із селери. Квентін, а ти що робиш? Кола – це дуже шкідливий газований напій. Ти приготував коктейль? Кола точно подобається Шейлі, вона буде моїм коктейлем. Шейла, спробуй. Вау! Це кола! Круто! Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Так, а що далі? Ой, пахне овочами. І на смак гидота. А що тут? Райдужний коктейль, і він дуже смачненький. Мені подобається. Не переймайтесь, якщо перемога буде моя. О, у мене є ментос. Пожуємо. Упс. Що то було? Не знаю. Ой, фонтан коли прямо в мене. Квентін, що ти влаштував? Ну от, я вся у колі, який жах. Моє волосся, одяг, все мокре. Ну от. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску. У неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та два яйця. Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем. Чудово! Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно.
А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так, так, так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні. Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу. Іди погуляй. Так, так, так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре, а тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Ммм. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура! Я хочу щось шоколадне. Давайте, покажіть, що ви вмієте. Що ж, у мене є ем енд емс. І ще м'яч для регбі. І все це не те. А ще є шоколад. Він мені і потрібен. Розтопимо його. Ось так. Відкриваємо. Тепер поливаємо м'яч для регбі нашим розтопленим шоколадом. Клас! Подивимося, що вийде. Ух ти, у мене вийшло дві половинки м'яча. Їх треба з'єднати. Засипаємо всередину ем енд емс. І накриваємо другою половинкою. Далі малюємо візерунок м'яча глазур'ю. Ось так. Клас! У мене вийшло. Мені дуже подобається. Готово! А де бабуся? О?
Бабуся знову заснула. Не будемо її будити. Вона забрала мій ніж. Він мені потрібен. Вирізаємо з торта форму ноги. Ось так чудово. Тепер беремо нутеллу. Поливаємо нею торт. Багато нутелли не буває. Клас. Ось так. Вирізаємо деталі, щоб ролики вийшли реалістичніші. Я навіть зробила колеса шоколаду. Подивіться, які класні чоботи у мене вийшли. От мої шоколадні колеса. Залишилось зібрати ролики. Вуаля, все готово. Мені дуже подобається. Ой, бабуся, прокиньтесь. А, що? Я не сплю. Обливаємо нутеллою брокколі. Це буде смачно та дуже корисно. Дітям важливо їсти овочі. Ось так. Краса. Спробуй. Смачного. Ой, а де Квентін? Сестричка, ти готова? Мій фірмовий кидок. Кидаю. Ой, Шейла. Влучив. Ух ти, краса! Всередині багато ем ем дем, скрутяк, як же смачно. Квентін, ти круто вигадав, мені сподобалось. А що зробила решта? Спробуємо. Що це, брокколі? Гидота. А це схоже на ролики. Оцінимо на смак. Ммм, класно. О, якщо це справжній ролик, але й шоколаду, то я можу покататись. Давайте спробуємо. Виходить. Подивіться, як круто. Ой, що це? Я зараз впаду. Шейла, бідолашна.